Ходіть, заспіваймо Господеві, покликуймо радісно скелі спасіння нашого, хвалою обличчя Його випереджуймо, співаймо для Нього пісні, бо Господь Бог великий і великий Він цар. Прийдіть, поклонімося й припадім, на коліна впадім перед Господом, що нас учинив. Він наш Бог.
За мир і спокій в кожній нашій хаті, за чисті роси і лани багаті, за хліб і пісню, і за все, що маєм. Тобі подяку, Господи, складаєм. Високоповажні гості, дорогі брати і сестри, ми раді вітати вас на святі подяки Господу за хліб, за мир, за Україну. До слова привітання запрошуємо єпископа Миколу Сенюка.
Слава Ісусу Христу! Шановні високодостойні гості, дорогі брати і сестри, Бог дозволив нам знову зібратись у цьому прекрасному залі для того, щоб ще раз спільно, як Церква Христа Ісуса, Церква Християн Віри Євангельської України, благословити ім'я Господнє, подякувати тому, кому належить подяка, і принести хвалу вічному Богу. Читаю Боже Слово перед початком урочистості Дня подяки. Перше післання святого апостола Павла до Фесалоникійців, 5 розділ, 18 текст. За все дякуйте, бо така про вас воля Божа в Ісусі Христі. Друге післання до Тимофія, святого апостола Павла, який говорить так: «Знай же, що за днів останніх настануть тяжкі часи, бо люди будуть невдячні». Я пропускаю слова, якими перераховувалося, які будуть люди останнього часу, але хочу підкреслити лише слово в переліку рис людей останнього часу: люди будуть невдячні. Сьогодні День подяки. День подяки Богу. І на перший погляд, чи варто взагалі у наших життєвих буднях, в наших днях виокремлювати якийсь особливий день? Чи варто для Бога якийсь особливий день і, по великому рахунку, а що це міняє в природі Бога? Коли ми йому дякуємо, або коли ми йому не дякуємо. Євангеліє від Луки, 6 розділ, 35 вірш. Він, тобто Бог, добрий до невдячних і злих.
Нічого, здавалося б, на перший погляд не міняє у природі Бога. Дякуємо ми йому чи ні, Він залишається незмінний. Вчора, сьогодні і повіки той самий. Навіть до невдячних, навіть до лихих Він залишається добрий. Тим не менше, сьогодні День подяки, і ми будемо творити особливу молитву, дякуючи за хліб щоденний, за матеріальні блага і дякуючи за хліб духовний. Дякуючи за мир, який в наших околицях, в нашому краї, і дякуючи за мир, який в серці, власне, з якого розпочинається усілякий мир на землі. Ми будемо дякувати Бога за Україну, за край, в якому Він дозволив нам з вами жити. Отже, що означає бути вдячним? Декілька слів, дорогі друзі. Я вживу російське слово, яке говорить «благодарить». Дарувати благо, дарувати добро словом або ділом. Слово «дякувати» означає визнати себе залежним, визнати себе боржником за щось, за те, що мені або вам зробили. Ісус Христос, Син Божий, перед своїми стражданнями підняв чашу і каже Слово Боже, що Він Богу віддав подяку. Ісус Христос дякував свого Небесного Отця за чашу страждань і мук, яку повинен був пити, для того, щоб сьогодні в незалежній Україні благословлялося Його святе ім'я. Віддав подяку за чашу, за чашу скорбот, за чашу зневаги. Дякував Син Божий. Дякувати до лиця християнам, дякувати до лиця церкві, дякувати до лиця кожній людині, яка проживає у нашому краї. Але говорить апостол Павло, що за днів останніх люди будуть невдячні. Що це означає, дорогі друзі? Те, що хтось не прийшов сьогодні у цей палац, це невдячна людина. Чи це, що хтось у метро забув сказати дякую, коли йому поступилися місцем? Зовсім не це. Люди останнього часу будуть невдячні, а це означає, вони не будуть почуватися себе винними, я маю на увазі, боржниками перед Богом. Невдячність – це повна незалежність в гіршому розумінні цього слова.
Не дякувати Бога – це означає, я самодостатній, я незалежний, я можу справитися і без Нього, який дає все. І ангелу Лаодикійської церкви говорить Господь, церква, яка позиціонувала себе, я багатий, маю досить всього і ні в чому не маю потреби. І в Бозі також. Справжня церква, церква, яка позиціонує себе, що в неї главою є Ісус Христос, вона повинна дякувати. Якщо ж почувається людина, я незалежний повністю і від Бога в тому числі, я не маю потреби дякувати, це означає, що Бог залишається за дверима. І каже Ісус Христос до такої церкви, а я стою біля дверей і стукаю. Якщо хто почує мій голос і двері відкриє, я війду. За все дякую. Дякуйте. Сьогодні зібрались тут люди, які хочуть подякувати Бога. Найперше за хліб, за матеріальні блага, за ось це колосся, якими були гарно, навіть незважаючи на неврожайний рік, гарно були вкриті наші ниви. Подякуємо Бога за хліб. Люди, які Бога шанують, які шанують Його слова, дякують завжди за хліб. І тільки тому, що попереджує Господь Ізраїля свого часу, коли ви відступитесь від мене, то я зламаю вашу хлібну опору. Україна сьогодні має потужну хлібну опору. Надто потужно ми можемо ділитись, ми можемо продавати, ми маємо вдосталь хліба щоденного. І це є велика опора на наших благословених чорноземах зростає хліб. Сьогодні будемо благословляти ім'я Господнє за хліб і за плоди землі. Але Ісус Христос сказав, я є хліб життя. Це друга опора, правильніше сказати, перша опора нації, перша опора держави, перша опора конкретно людини, яка хоче знайти для себе самоутвердження, самовизначення. Христос Ісус, я є хліб життя. За хліб щоденний і за хліб Божого Сина, який стався для нас жертвою, стався для нас хлібом безсмертя, ми будемо дякувати Бога. За мир у нашому суспільстві, за мир у ваших сім'ях, За мир, що ми маємо мирне небо над головою, благословимо ім'я Господнє. За мир, про який Христос сказав: «Мій мир я даю вам». За цей мир особливо подякуємо Бога, бо, власне, з цього миру розпочинається все. Із наших сердечних взаємин з Богом розпочинається мир в сім'ї, мир в суспільстві, мир в державі, мир між державами. Коли в серці Христос, коли в серці надійна опора, Син Божий, тоді ми щасливі і благословенні. Ми йдемо до молитви. Я хочу сказати, дорогі друзі, хай наша сьогодні молитва буде особливою. Хай наше серце говорить сьогодні особливою вдячністю Богу за те, що, повторююсь, хлібну опору не відняв від нашого краю. За те, що Ісус Христос в нашому краї – це Бог, це Господь. Можливо, для когось просто номінально, можливо, для когось просто це слова. Але я хочу сказати, в Ісусі Христі, повторюсь, опора нації. Навіть не у відновленні економіки, навіть не у вирішенні складних міжнародних питань, навіть не у відновленні ядерного статусу України, як дехто каже. Нашою опорою був, є і залишається назавжди Ісус Христос, Син Божий, вічна йому слава. За Україну подякуємо сьогодні, за край, в якому дозволив нам жити Господь. Ми живемо серед свого народу. Ми живемо в своїй країні. Хай Боже благословення пробуває на вас, шановні брати і сестри, високодостойні гості. Запрошую всіх до початку, до молитви перед лицем вічного Бога. Подяку складаємо за хліб, за мир, за Україну. Молимося. Благословенно ім'я Твоє, Владико Боже. Благословенна Твоя сила і правда, і велич Твоя. Церква Твоя, Твій народ дякує Тебе сьогодні, Господь, за хліб щоденний і за хліб небесний, яким стало Твоє Слово, Твій предвічний Син. Слава Тобі! Дякуємо Тобі за мир у нашому серці, за мир в домах наших, за спокій у краї нашому. Дякуємо Тобі, Сину Божий, що Ти свій мир даєш кожному, хто цього бажає. Алілуя! Алілуя! Наша душа благословляє Твоє ім'я. Боже, дякуємо Тобі за край наш, в якому ми живемо.
Дякуємо Тобі за цей чудовий, Господи, клаптик землі на планеті, на якому Ти дозволив нам жити. Ми благословляємо ім'я Твоє за наші землі і води, за все, що в їхніх надрах, за все, що Ти, Господи, дарував для нас від початків світу. Дякуємо, дякуємо, дякуємо в ім'я Ісуса Христа. Благословенний будь, Владико Боже, і це урочисте служіння перед Твоїм лицем хай буде благословенним на славу Твою. Це просим, Отче, в ім'я Ісуса Христа. Амінь.
До Тебе, воскреслий, здіймаємо руки і просим в молитві, зійди на наш край. Прийди до сердець, що в тенетах розпуки, повій Святим Духом і щастя нам дай. Такий лейтмотив пісенної композиції, яка прозвучить у виконанні молодіжного хору Церкви християн віри Євангельської міста Львова. Керівник і регент Галина Самось, концертмейстер Роман Рак.
Давайте взір свій в небо піднесем, залишимо свої земні турботи.
І Богові подяку щиру принесе.
За кров пролиту сином на Голгофі, підіймем свої руки до небес і голос свій до Божого престолу. Тому, хто вмер за нас, але на третій день воскрес, хвалу віддаймо Богові живому. Алілуя! Тобі навіки слава, ти могутній, сильний, ти святий. Алілуя! Бог істинний і правий, ти незмінний, добрий, ти живий. Алілуя! Господь наш Бог Єдиний, ти премудрий, всесвіту Творець. Алілуя! Возносим Твоє ім'я, Дух Святий, Бог Син і Бог Отець. Тобі навіки слава, ти могутній, сильний, ти святий. Алілуя! Бог істинний і правий, ти незмінний, добрий, ти живий. Алілуя! Господь наш Бог єдиний, ти премудрий, всесвіту Творець. Алілуя! Возносим Твоє ім'я, Дух Святий, Бог Син і Бог Отець. Дух Святий, Дух Святий, Бог Син і Бог Отець. Дух Святий, Бог Син і Бог Дух Святий, я чекаю, я так потребую тебе. Прийди в твоїй силі і владі. Прийди, Дух Святий, я молю.
Подай для душі відпочинок, подай ти для хворих бальзам. Прийди, як роса світанкова, прийди у сердечний мій храм. Відкрий джерело нам пустелі, і спраглим ти дух оживляй. Твоя ісціляюча сила, хай сповнить мене через край. Прийди, Дух Святий, я чекаю. Я так потребую тебе. Прийди в твоїй силі і владі. Прийди, Дух Святий, я молю. Благословіння Твоє з небес, Боже, пошли. Вогонь молитви в нас запали, о Дух Святий, ти наповни серця, прослав Ісуса Христа.
Боже, торкнись мене Духом Твоїм святим, серце наповни, силою наділи, щоб слухав я тебе, дух обнови, ласку свою пролий і благослови.
Благословіння Твоє з небес, Боже, пошли.
О, вічний Дух Святий, вогонь з небес пошли, слово Твоє подай, мудрістю наділяй, щоб розказали ми всім про Христа. О, пробуди серця, нове дай життя.
Благословіння Твоє з небес, Боже, пошли.
О, Утішителю, слово потіхи дай, в часи тривожні спокій нам посилай, в часи останні віру зміцни, будь завжди з нами, до неба веди.
Благословіння Твоє з небес, Боже, пошли.
Бачу Бога кожен день. На сцені гурт «Пілігрим».